Старший солдат Андрій Омелянюк загинув 21 серпня минулого року під Старобешевим. Пам'ять про захисника України свято бережуть на малій батьківщині воїна. У школі, де навчався Андрій, на його честь створили куточок пам'яті. А на фасаді навчального закладу учні та вчителів школи відтепер зустрічатиме меморіальна дошка з портретом героя. Скоро буде рік, як він загинув у зоні. Ато і колектив учні школи вирішили. Вшанувати пам'ять цю дошку виготовив його однокласник Андрія Якимчук Тарас. Всі ми його пам'ятаємо і дякуємо йому за його подвиг. Меморіальну дошку на честь старшого солдата Андрія Омелянюка урочисто відкрили мама воїна Антоніна Григорівна та його бойовий товариш і односельчанин Віктор Тарасюк. Відбувся обряд освячення, прозвучали слова молитви. Промовці на мітингу пам'яті дякували батькам за виховання сина героя і бажали Україні миру. Хотів подякувати найперше батькам за виховання сина, всім батькам, які виховують наших дітей. Тих дітей, які люблять державу, свою свою землю, там, де вони живуть. Я хочу подякувати Дубівській громаді за те, що вона береже і плекає пам'ять про Андрія, за те, що вона допомагає безпосередньо щодень українському війську, щоб воно вистояло в боротьбі з страшним ворогом, сильним, підступним, але переможним, тому що перемога буде за нами. Разом з громадою селища активно допомагають армії учні Дубівської школи. От і після відкриття меморіальної дошки Андрію Омелянюку діти готували для воїнів підшефної 44-ї аеромобільної бригади індивідуальні ремонтні набори. Ми розуміємо, що нашим бійцям на сході потрібна наша підтримка, допомога, щоб вони завжди пам'ятали, що ми їх тут чекаємо. І чим всім можемо, ми допомагаємо ці, хоча б здавалися тріпнички, але вони дуже потрібні нашим люцям, і ми сподіваємося, що вони допоможуть. їм». наша школа співпрацює з 44-ю аеромобільною бригадою. Ми передаємо хлопцям теплі листи, побажання, малюнки дитячі. Навіть дівчата готують різдвяне печиво та великодні паски. Завжди діти намагаються передати на схід своїм. Добрим друзям, хороші, теплі слова і добрі подарунки за кілька днів. Такі ремкомплекти діти доповнять своїми листами та малюнками і поштою відправлять в зону АТО а про те, наскільки важливі такі передачі для самих воїнів свідчить, хоча б ось цей синьо-жовтий прапор подарунок учням школи від воїнів з їхніми автографами та словами подяки.